Взірцевий для всієї України. На Прикарпатті планують відкрити потужний реабілітаційний центр для дітей, які постраждали від війни. У ньому безкоштовно допомагатимуть дітям з неврологічними та бронхолегеневими проблемами. Потреба у ньому, каже директор ОДКЛ Тарас Мельник, надзвичайна, адже фахової підтримки потребує щонайменше мільйон українських дітей.
Ми хочемо поєднати санаторно-курортної реабілітації, такого нема. Навіть що говорили там в Київській області, воно трошки не то. Ну нема такого. Зараз серйозно займається реабілітацією воєнних, і це правильно, але реабілітація воєнних зовсім не та, що реабілітація дітей. Це зовсім не то. В тому числі ми плануємо можливість реабілітації воєнних разом з дітьми, тому що є такі хороші зараз публікації, що реабілітація батьків воєнних в присутності з дітьми відбувається краще. І ми розглядаємо і такий варіант, щоб могли реабілітовуватися і батьки цих дітей.
Створення такого центру, переконані фахівці, виклик часу, адже дітям доводиться бачити руйнування їхніх домівок, чути звуки ракет чи сирен, здригатися від вибухів. Все це впливає на їхній психологічний стан, і вони переживають стрес.
Діти всі в стресі. Це не можна говорити суто про дітей, які до нас внутрішньо перемістилися. Це ми можемо говорити і про наших дітей, тому що ми за вікнами чуємо постійно тривоги, сирени. Наші діти не висипаються. Зараз проблема зі сном дітей, зараз проблема з тим, що діти психоемоційно нестабільні. Тому, звичайно, коли будуть працювати там психологи, надавати цю допомогу, це необхідно не тільки дітям з цілої України, а й нашим діткам із Прикарпаття.
До створення центру долучаться британські партнери. Вони нададуть лікарні фінансову підтримку. У складні часи, переконані меценати, важливо підтримувати одне одного і не залишатись осторонь чужої біди.
Ми бачимо, ми теж знаємо від людей, які приїхали з України, вони нам розповідають речі, то, очевидно, часи міняються, але, знаєте, як діти є в пивниці 2-3 місяці, то ми знаємо, що їм не є легко, їм тяжко, вони психологічно їм проблеми мають. І, ви знаєте, так як ми знаємо, що навіть діти наші з України, вони всі ці ракети різні, вони знають їх по звуку, вони знають, як вони називаються. А то діти, вони повинні про ці речі не знати.
Наразі фахівці розробляють проєктно-кошторисну документацію. Попередня вартість центру – близько 6 мільйонів доларів. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.